Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Фінал.
Фінал. Ти знаєш, мушу тобі зізнатися, Богдан, мені сподобалось з тобою грати.
Серйозно? Угу. То може віддасте нам свої бали?
А це вже ні. Треба їх заслужити. Перемогу треба виграти і здобути своїми руками, а вірніше у фіналі цими палками. У кожного е, буде по дві палки. І цими палками ви маєте дістати перлину. Руками допомагати собі не можна. Та команда, яка швидше з цієї клітки витягне перлину і переможе. Всім все ясно?
Давайте, пацани, сюди.
То палки, палки руками тримати? Бо...
Палки руками. Що, що? Чого ти так дергаєшся, боже? Я ж злякався.
Отже, час пішов.
Пішов час, а ми разом із часом. Так, дивіться.
Так.
Хто перший?
Ти починаєш. Дивіться, пацани.
Робимо.
Хтось перший, хтось перший, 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 перший.
Ні-ні, заспокойтесь.
Не спіши.
Заспокойтесь.
Не спіши.
Підхоплюю.
Дай сюди.
Вище, вище, ні-ні-ні-ні. Вище, перехопи вище, перехопи вище. Дім, перехопи вище.
Є, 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 є.
Перехопи вище.
Тримай.
Так, тримайте.
Тримай, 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 тримай.
Є, є фіксація.
Ой-ой-ой-ой. Ой, вони впустили! Поїхали, вони впустили.
Не дивіться на них!
Тримає?
Давайте, давайте. Тримайте, тримайте, не рухайте, тримайте, тримайте. Є, пішли вище. Перехоплюйте, перехоплюйте.
Тихо! Тихо!
Давай, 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 давай.
Давай, давай, вище, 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 вище.
Тихо!
Я тримаю!
Зачекай, зачекай.
Давай, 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 давай!
Зачекай, зачекай, зачекай.
Лови, лови! Перші, перші, перші! Перші, перші,
Було перші.
Перші, ми перші, ми перші! Ми перші!
Перші, перші.
Нам треба повтор.
Повтор треба.
Саме зараз ми з вами подивимося повтор.
Давайте!
І побачимо, хто переміг, тому що долю фіналу вирішували долі секунди.
Коли вона прям
Отже, увага на екран.
мабуть,
Так.
Дивіться, у нас поза.
Дивіться.
О, Боже.
У нас вже поза.
Наш м'яч був перший!
На долю секунди першим вилетіла Перлина дівчат!
Леся.
Перемога дівчат! двадцять дві тисячі гривень на їхньому рахунку.
просто, Кайфужимо мої просто.
Слухайте, но змагались до останнього. Просто красавчики.
Знаєте, що я вам хочу сказати? Ми не просто сьогодні перемогли у фіналі. Ми перемогли, перемагали кожен раунд. Ну там трошечки їм поступилися.
Не кожен раунд.
І ми змогли довести свою перемогу до кінця.